Буяє світ у зелені, в цвіту, оновлюється вся наша країна. Своє майбутнє зміну молоду, випускників вітає Україна.
Дивлюся на вас, а ви тепер такі мужні, сильні, успішні, усміхнені, цілеспрямовані. Ви майбутнє України.
Сьогодні ми випускники. Від серця дякуємо за працю. Ви профі, супер вчителі. Робота вся вдалася.
Дякуємо вам, що дали нам зрозуміти, хто ми є, чого хочемо, до чого прагнемо і як знайти своє місце в житті.
Дякуємо за те, що нас виховали, вивчили, ростили. Дякуємо серцем і словом. Будьте благословені Богом.
Хай буде світлим кожен день новий, хай оціненна буде ваша праця. Поваги заслуговуєте ви, щирої подяки і овацій.
Looking at ourselves in the color field, daylight on the moon, are we really real? We never really wanted till it feels right. All I ever wanted was to make it right. Open up and watch me. Turn around and let me know. Here we are again in the afterglow. We don't have to question anymore.
Я хочу, щоб ця дорога була легка, щаслива, встелена квітами радості, добра, благополуччя, відповідно, любові, закоханості, перемоги на всіх фронтах, а також заповітних мрій.
Сам Ісусе Христе, благослови наших випускників, благослови їхній вибір у житті, благослови їхню життєву дорогу, бо Ти все благословляєш і освячуєш завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Ви ті, хто буде відбудовувати, творити сильну незалежну Україну, повертати світло і радість у нашу батьківщину.
Я дуже пишаюся кожним і кожною з вас. Ви кожен є сильною особистістю. Ви всі красиві, молодці, успішні. Ви найкращі.